Okay, ready? One, two, three.
У Мукачеві відкрили новий простір для навчання. Це багатофункціональний хаб у загальноосвітній школі номер чотирнадцять. Тут навчатимуть української та англійської мов, цифрової грамотності й швейної майстерності.
Надважливим є складова інтеграції батьків дітей, які навчаються в цій школі, і, в принципі, всіх ромських дітей, які проживають на нашій, у нашій територіальній громаді. Вони можуть у цьому хабі як вивчити українську мову, вивчити англійську мову, так трошки зайнятися інтеграцією у професійному спектрі.
Для відкриття навчального простору відремонтували приміщення в дворі школи. Класи обладнали необхідною технікою, меблями, інтерактивними та наочними матеріалами.
Наше завдання сьогодні, щоб мамочки, які приходять за дітьми в школу, вони тут залишалися на годинку, на дві і мали можливість підняти свій рівень знання української мови. Можливо, хтось хоче вивчати англійську мову, можливо, хтось хоче розпочати курси швеї, і для цього ми створили всі необхідні умови. Ми закупили швейні машинки, ми закупили обладнання для навчання на комп'ютері. Мамочки теж зможуть пройти якісь основні базові курси по вивченню комп'ютера.
Простір облаштували в співпраці з благодійним фондом «Регіон Карпат NEEKA», Агентством ООН у справах біженців та інших.
I met uh, representatives of the Roma community about eight months ago um, in Kyiv, and we had an excellent conversation about the needs, uh, about the challenges in the lives of the people from the Roma community.
Я зустрічалася з представниками ромської спільноти вісім місяців тому в Києві, і ми мали змістовну розмову про потреби та виклики, які постають перед ними. Це одна з причин, чому ми сьогодні тут, аби сприяти кращій інтеграції ромських громад в Україні.
That's also why we're here today, to assist in moving that community forward as, as well.
Важливим напрямком освітнього хабу є навчання державної мови представників ромської спільноти нешкільного віку. Чимало з них в побуті розмовляють мовами країн-сусідів – угорською, словацькою, румунською, проте прагнуть опанувати українську. Пані Марія навчається тут писати та читати.
Az ukrán betűket, nyelvet jobban, mert nem tudtuk eddig csak magyarul.
До сих пір я вміла писати лише угорською мовою. Хотіла б дуже знати українську. Дуже подобається приходити сюди, ми вивчаємо букви, вчимося писати.
Nem, nem nehéz. Lassan megyek.
Навчатися неважко, цікаво.
Tanuljuk a szavakat.
Магдалина почала вивчати англійську. Каже, заняття дуже подобаються і знання в майбутньому будуть корисні. Мені дуже подобається тут вчитися, особливо люблю читати та писати англійською. Крім мови, в хабі можна опанувати швейну майстерність і цифрову грамотність.
Anyukám itt dolgozik a kórházban.
Моя мама приходить сюди навчатися шити. Їй дуже подобається. Я теж приходитиму, коли менша донечка трохи підросте, і буду навчатися. Хаб на базі школи працює щодня. Всі охочі можуть безкоштовно навчатись та здобувати нові навички.